Живопис тополевим пухом – мистецтво унікальне. Для творення картини на оксамитову основу пальцем або пінцетом наносяться тополеві пушинки. Вони миттєво щеплюються з ворсинками паперу і застигають. Сюжет треба продумати наперед, без ескізу, бо такі картини творяться наживо, пояснює художниця.
Коли я на стіл кладу оксамитову картинну площину, в мене в руках тільки пух. Я не маю права зробити попередні начерки, тому що оксамит площина дуже тендітна, ворсиста, і я ж не зітру, і я не змию. Це не то, що художник олійними фарбами акварелі він може розмити, розтяжку зробити. Розумієте, я це не можу, мені треба просто, я пишу зразу.
Художниця створює картини за творчістю душі, а щоб передати світлотіні, однотонний пух підфарбовує сухою аквареллю. Працюючи в такому оригінальному художньому жанрі, вчителька за професією та за покликанням Ольга Осейчук створила вже близько трьохсот робіт. тридцять шість з них в ці дні зможуть побачити відвідувачі персональної виставки художниці в Колодяжненському музеї садибі Лесі Українки.
Надзвичайно цікава техніка, і коли запросили нас на виставку «Тополевий пух на оксамиті», я ну, десь сподівалася, що це буде тополевий пух, ну, розміщений отак десь ну, на, на тканині, на оксамиті, але це, можливо, якимись купочками просто буде так десь більш-менш видно деталі художнього якогось образу, скажімо, художнього твору. Але тут це настільки все тонко, настільки, ну, ми бачимо абсолютно чітко, що там зображено. Це, ну, ну, це просто шедеври мистецтва якогось абсолютно нового.
Виставка в Колодяжному має назву «Батьківська пречиста хата» і дає живі враження про дивосвіт у тополевій палітрі. Сама художниця зізнається, усе робить з любов'ю, а це вічний двигун творчості.
Любов до вітчизни, до рідної домівки, до рідного батьківського порогу, до хліба й солі на столі, до маминого квітника й рушника – це те вічне, що ніколи не вмирає.
Кожна із робіт Ольги Осейчук має поетичну назву. Глядач ніби відчуває, як натхненно і зримо бринять на оксамиті мотиви багатьох знайомих поезій.
Ви знаєте, я собі не уявляла, як це можна тополевий пух, і щоб він отак був, щоб він так був зроблений. Я собі не уявляла. Я виносила ті картини на вулицю і дивилася оксамит. Ну, це тонка робота, як, як для мене це теж все ж неймовірно.
Ольга Осейчук – учасниця багатьох художніх виставок в Україні. Її роботи також зберігаються в приватних колекціях у Великобританії та Німеччині. І де б вони не були, завжди відкриватимуть глядачеві красу української природи, національну естетику та високу духовність.